Ще один, бачимо. Тільки відвернувся. Дві хвилини тільки відвернувся пос- поспілкуватися з людиною, вже під'їхали. Де він? Молодчик, ваша машина. Заберите, пожалуйста, вот стоит. А, твоя? Ні. М, Дві хвилини як відвернувся. Шукаю я одного, інші приїжджають, порушують. Будь ласка, дівчина, не порушуйте правила дорожнього руху, дівчина, будь ласка, заберіть авто. Ви, ви порушите правила дорожнього руху, будь ласка, заберіть авто.
А?
Тут не можна ставати. Будь ласка.
Сейчас на дві секунди.
Не, нема такого, не передбачено. Ви- Це пішоходи ходять, діти ходять.
Та щас я візьму ковбаси, мені нема.
Та, та заберіть, будь ласка, я зараз, я зараз, зараз поліцію викличу.
Е, Сань, дай мені кошелёк в машині.
Будь ласка, заберіть вашу автівку.
Ну кому вона зараз мішає?
Пішоходам заважає, ви порушите правила дорожнього руху.
Не заважає. Сань, дай мій кошелёк в машині.
А, не заважає, тоді поліцію викликаю.
Там рядом теж стоїть машина.
Е, Ми чекаємо, чекаємо тут, чекаємо поліцію. Ось такі, бачите, водії, до речі, ж- жіночої статі.
Я нікому тут не заважаю. Саня, де кошелёк?
Я ж прошу вас по-людськи, будь ласка. М. Шукає гаманець, а порушення пофіг. Заберіть, будь ласка, я вас, я вас прошу.
І цю забери з машини.
Доброго дня. Можна поліцію, викликати поліцію, можна, будь ласка? Місто, місто Подільськ, вулиця Проспект Перемоги, кут енергетиків. Біля сімейної піцерії дві автівки залишили автівки з порушенням правил дорожнього руху. На пішохідній зоні. Так.
Та я помню, Саша.
Пору- Порушує, порушує, порушує енергетиків. Біля, сі- біля сімейної піцерії. Так. Мазда, Мазда, Валя Наташа чотирнадцять сімдесят. А. Валя Наташа чотирнадцять один чотири сім чотири. Рома Маша. Е, Секвоя, напевно, якщо не помиляюсь. Я не дуже розбираюся в цих марках. А, Акура Валя Наташа нуль дев'ять три п'ять Оля, С- Оля Света.
Майтала Юрій Анатолійович. Дяка.
Що не слухаються?
Ну, я, я в шоці, блін. Будь ласка, будь ласка, забери, будь ласка. Я на декілька хвилин. Тобто дитина, до речі, бачу, неповнолітня сидить на, на, на передньому сидінні. Також є порушення.
Вони просто не розуміють, як тоді був случай, е, що от дівчинку збили отут, отут, да?
О, бачите?
Тут теж отак стояла машина.
Головне, що її дити- головне, що дитина її в машині сидить, а інші де діти.
Тут стояла машина, і ця дівчинка вийшла отак із-за машини. Ну, хорошо, що та не на скорості, і вона її збила.
Mm. Сина збили, так?
От людині просто не було видно.
Да? А, а, а коли це було?
А це було пару літ назад.
А пару років, так? Да? Угу.
Да, пару років тому назад.
Девушка, будь ласка, за... Девушка, можна авто забрати? Порушити правила дорожнього руху, не порушити. Порушити правила дорожнього руху, порушити, заберіть, будь ласка. Порушити правила дорожнього руху, порушити. Будь ласка, заберіть автівку. Будь ласка.
Я там якраз розділилася.
Зверніть увагу. А в двох автівках водії жіночої статі. Так, так вони, так вони здавали екзамени. За гроші здавали екзамени. Тому вони не, не знають, чи можна тут, чи не можна, а використовують лише зв'язки та гроші та хабарі, які дають поліцейські за те, щоб відмазатися. Чекаємо поліцію. Полі, поліцію будемо чекати, поліцію? Поліцію будемо чекати? Права купив, їздити не купив. Тому що якби вона навчалася, як усі, належно, то, можливо, вона знала, що це порушення і скільки коштує штраф. А через те, що права, права були придбані, то теж от таке наслідки ми бачимо, що де завгодно, поліція, не поліція, байдуже, якщо щось трапиться, там поліція, домовимося. Тож, о, дивіться, е, зупинився прямо, прямо перед, перед пішохідним, пішохідним переходом, заважає видимість, видимість заважає. Зараз дитина, дитина, дитина буде переходити переход. Ну, добре, добре, хоч поїхав. Тут же ж школа, багато дітей. Навіть окрім дітей, багато людей користуються цим перехрестям. А вже ж має бути безпека насамперед. Щойно ми чули, жінка розповідала, що пару років тому був випадок, коли дівчина була збита автівкою. Харі Кришна, Харі Кришна.